Вся слава, честь і хвала нашому Господу і Спасу Ісусу Христу. Відкриємо книгу «Буття» і прочитаємо з першого розділу 26 та 27 вірші. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Створення людини за образом та подобою Божою говорить про наше призначення представляти Бога, багато Його якостей і дій, спосіб мислення, мати духовну сутність, чинити за духом, мати доступ до спілкування з Богом. Образ Божий насамперед як духовна сутність не може розвинутись з іншої форми життя. Чоловік і жінка з'явилися вже подібними до Бога. Ще важливий елемент подібності між Богом та людиною – це безсмертя. Нині це стосується нашої душі, а в майбутньому прославленого тіла. А щодо нашого духу, він вічний, бо був даний від вічного Духу Божого. Бути носієм образу та подоби Бога – це як великий привілей, так і колосальна відповідальність. І зараз розберемо докладніше, що означає мати образ і подобу Господа. Слово «образ», яке застосовується в єврейському оригіналі, це слово «целем» і перекладається як «притіняти», «тінь», як образ, і в переносному сенсі образ, подоба. А слово «подоба» з єврейської – це слово «демут», подібність, образ, вигляд, форма.
Як бачимо, поняття образ і подоба мають схожість. Вони говорять не про абсолютну відповідність Богові, а про наближення до його якостей, наскільки це можливо творінню. Зокрема, образ і подоба Господа дозволяє християнам бути дітьми Божими, членами Його сім'ї, спадкоємцями і навіть друзями, бути храмом Божим, в якому живе Дух Святий. Абсолютної схожості з Богом у нас бути не може. По-перше, Бог є дух, а ми маємо фізичне тіло, яке в принципі не може бути таким, як духовне. По-друге, є якості, які притаманні лише Богу, і які ми не можемо не лише мати, а й навіть прагнути до них, претендувати на них. Адже тільки Бог є вічний, без початку та кінця, Творець всього, всемогутній, усюдисучий, всезнаючий, досконалий, вседержитель, йому належить все, суверенний, незмінний, самодостатній. Образ Бога в людині у книзі «Буття» пов'язувався з пануванням над земним творінням. Щоб праведно і правильно володарювати, потрібно воістину відображати образ Бога у своєму житті. І не варто домагатися самому панувати над кимось, бо цим не відіб'єш характер Бога. Слово «образ» виражає подібність, подібне до того, яка існує між печаткою та її відбитком. Людина від початку мала образ Божий у своєму знанні, чистоті та блаженстві. Гріхопадіння людини це все викривило, спотворило. І зараз навряд чи когось із людей можна ототожнити з образом та подобою Бога. Хоча образ Божий у нас частково залишився, але нам, які мають тілесну гріховну природу, доводиться все наше християнське життя прагнути повертатися до свого призначення, до відображення Бога у своєму житті.
Цей процес можна назвати освяченням. Він має бути безперервним і тривати до кінця нашого земного життя. А завершенням цього процесу стане той момент, коли ми з'єднаємося з Творцем у вічності, побачивши Його віч на віч. 1 Івана, 3 розділ, 2 вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. У Біблії Ісус Христос двічі названий образом Бога. Написано: хто бачив мене, казав Спаситель, той бачив Отця. Спаситель досконало представив людям Бога Отця, і на своєму прикладі Господь закликає нас чинити так само. Христос також дав можливість людям повернути собі втрачений образ Божий і зодягнутися в нового чоловіка у Христі. Одна з цілей людської природи Христа, щоб ми, перетворюючись в Його образ, поверталися до образу Бога. Хтось сказав: святий – це людина, в якій Христос живе знову. Наше уподібнення Богу на землі полягає насамперед у праведності та святості і в майбутньому включає перетворення нашого тіла. Зодягнувшись у Христа, християни тепер діти Божі, і під дією Господа ми перетворюємося від слави на славу на образ Сина Божого. Завершенням цього процесу стане Воскресіння, коли ми образ небесного будемо носити, як написано, коли Христос перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його. Прочитаємо з послання до євреїв, перший розділ, третій вірш. Він, тобто Син Божий, був сяйвом слави та образом істоти Його. Тут слово «образ», грецьке слово «характер».
Воно перекладається як відбиток, образ, зображення. Своїм характером ми маємо відображати якості, сутність Бога. Цим ми і виявляємо в земному житті образ Творця. Образ Божий проявляється у нас у низці якостей, серед яких є розум, воля, свобода, відповідальність тощо. Нам не потрібно зваблюватися порівнянням себе зі світом. Нам потрібно порівнювати себе зі сказаним в Біблії та з Ісусом. Адже одного разу той, хто не змінюється, впаде зі свого славного коня, як Савл. Одного разу той, хто не змінюється, впаде зі свого славного коня, як Савл, і добре, якщо він у своїй духовній сліпоті почує голос Бога. Але на все життя можна залишитися сліпим. Розглянемо кілька характеристик Бога, які нам варто наслідувати і яких слід прагнути у житті. І перше, на що я зауважу, Бог святий. Це означає, що Він чистий, вражаюче та абсолютно. Це також означає, що Він відокремлений. Святість у формі відокремленості означає посвяченість, відданість благій меті, свободу від нечистого і того, що могло б осквернити та зіпсувати. Це також означає, що він є високоморальним і бездоганним, не заплямованим нічим нечистим та низьким. Коли його святість дається людям, вони також звільняються від гидоти, нечистоти та гріха, набувають сили померти для гріха та жити для Бога. Звернемося до перше послання Петра, перший розділ з 14 по 16 вірші. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашим поводженні, бо написано: будьте святі, бо я святий.
Ще одна характеристика Бога, яку нам варто наслідувати – Бог праведний. Повторення закону, 32 розділ, 4 вірш. Він скеля, а діло його досконале. Всі бо дороги його справедливі, Бог вірний і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Те, що Бог праведний, означає, що він є морально досконалим і абсолютно без вади. Він ніколи не помиляється і не поводиться з кимось несправедливо. Розуміння цього дає можливість навіть у найскладніших ситуаціях правильно реагувати, подібно до Давида. Прочитаємо Псалом 118, спочатку 75 вірш. «Знаю я, Господи, що справедливі були Твої присуди, і справедливо мене понижав Ти». І ще 137 і 138 вірші. Ти праведний, Господи, і прямі Твої присуди, бо Ти наказав справедливі свідоцтва свої і щиру правду. Хоча абсолютно праведний тільки Бог, ми більше і більше пізнаючи Бога, вчимося наслідувати Його, очищаючись у справах, думках і словах. Ще одна характеристика Бога, яку нам варто наслідувати – Бог є істина. Бог не каже неправди. Він не зраджує ні словами, ні справами. Немає невірності у його сутності. Все, що він зробив і що відкрив, є істинним і гідним довіри. Він виконує те, що обіцяв, і робить те, що сказав. Оскільки Біблія є Його словом, ми повинні вірити Святому Письму. Прочитаємо ще з книги Числа, 23 розділ, 19 вірш. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає. Те, що Бог не може сказати неправди, не означає обмеження Його всемогутності. Коли Слово Боже стверджує, що Бог не може сказати неправди, мається на увазі не Його сила та можливості, але Його мораль, характер та якості Його особистості.
Неправда зовсім чужа його сутності та характеру. Недарма Ісус каже: «Я дорога, правда і життя». Христос не тільки знає істину, але Він сам є істиною. І в нас так має бути так, а ні – ні. А будь-яке лукавство від диявола, як би ми його не виправдовували. Ще одна характеристика Бога, яку нам варто наслідувати – Бог є любов. Бог не тільки сповнений любові, але Він сам є любов. Любов – мотивуючий чинник та сутність Божого єства. Бог відкриває, що таке любов насправді. Грецьке слово «агапе» означає любов, що дає, жертвує себе. Говорити, що Бог любить усіх, і не пояснити, що означає любов Божа, було б неправильно. Бог не дивиться крізь пальці на гріх, бунт, самоправедність, жалість до себе, мирський характер і гордість. Ніщо з переліченого Бог не любить. Потрібно розбирати якості Бога у взаємозв'язку між собою. Потрібно розбирати якості Бога у взаємозв'язку між собою. Якщо цього не робити, виникнуть суперечності. В іншому випадку, наприклад, можна поставити питання, якщо Бог всемогутній, чому він не знищить сатану і так далі. Насамперед, любов Бога завжди пов'язана з праведністю. Божа любов ніколи не порушує законів, які він сам створив і встановив. Ще Божа любов пов'язана зі святістю, вона не буває егоїстичною чи нечистою. Також любов Бога ніколи не оминає істину, не приховує її і не нехтує нею. Божа любов як потік, що несе істину, якою б прикрою вона нам не здавалась. Таким чином, любов, про яку говорить Біблія, це не мирська гуманістична любов, і тим більше не безмовна, котра ніколи не виправляє, не протистоїть гріху. Ні, божественна любов тісно пов'язана зі святістю, істиною та праведністю.
Божа любов тісно пов'язана зі святістю, істиною та праведністю. Любов Божа характеризується благодаттю, милосердям, добротою та вірністю. Ці якості – наслідок діяльної любові Бога, народженої в Його нескінченно сповненому любові серці. Бог є добрий, милосердний, сповнений благодаті, прощаючий і відновлюючий. Все це виявилося в Ісусі Христі і сяє нам через віки з Його хреста. Благодать Бога – це наслідок Його любові, яка вирішила визнавати, милувати, прощати та очищати. І ми повинні прагнути до такої любові, наслідуючи люблячого Бога. Ще одна характеристика Бога, яку нам варто наслідувати – Бог є Бог завіту. Багато чого в Біблії відбувається на підставі завіту. Коли Бог відкрив себе Аврааму, він бажав укласти завіт із ним. Через цей та інші завіти Бог хотів благословляти, спасати та відновлювати людство. Складання завіту було необхідним, щоб святий Бог мав можливість наблизитися до гріховної людини. Завіт підняв людину до Бога. Завіт став для людини гарантією того, що Бог виконає те, що обіцяв. Усі біблійні завіти є завітами благодаті. Це означає, що їхній ініціатор Бог, Він же гарантує їхнє виконання. У завіті Бог відкриває нам свій характер, волю, свої якості, свою силу та турботу про нас. З ким би не полягав завіт, чи то Ной, Авраам, Мойсей чи Давид, з кожним разом Бог більше і більше відкриває себе. Бог, будучи Богом завіту, закликає і нас бути людьми завіту, вірними укладеному нами завіту з Богом. Твердість у нашому завіті – це питання нашої вірності. Обіцянка Богові доброї совісті виключає свідомий гріх і опір волі Божій. Є й інші якості Бога, які ми повинні прагнути наслідувати. Прочитаємо з послання до Колосян, 3 розділ, 10 вірш.
Та зодягнулися в нову людину, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її. Тих, хто сидітиме на престолах з Ісусом, на землі можна побачити за двома ознаками. На них мантія скромності, і вони мають схожість з Ісусом. На них мантія скромності, і вони мають схожість з Ісусом. Щоб більше відображати образ Божий, християни дедалі більше пізнають Господа через Писання, молитву, богослужіння, християнське спілкування, служіння. Ще ми зміняємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього написано. Наскільки ми відображаємо Бога у своєму житті, показує те, наскільки ми спрямовані Духом. Ще віруючий у Христа вдягається в Нього, тобто надягає Його на себе нібито. При цьому ми вже можемо сказати: живу вже не я, а Христос проживає в мені. Амінь.